Ідемо далі. Далі у нас розетка. На розетці наступна ситуація: тридцять три замовлення, сорок три відсотки, п'ятнадцять, п'ятнадцять із тридцяти трьох успішні. Сума успішних замовлень чотири тисячі сто п'ять гривень, на двадцять один відсоток менше. Сума загальна всіх замовлень сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять. Скасованих п'ятнадцять відсотків, в обробці тридцять дев'ять відсотків, в обробці через те, що у нас якась люта проблема з Укрпоштою, і всі замовлення, які йдуть через Укрпошту, вони відображаються з затримкою. Тобто людина може вже його отримати, але відобразитися в кабінеті е, розетки воно ще не може. І от через це ми бачимо таку ситуацію, і, скоріш за все, це знову ж таки впливає на